Привіт, любі, дорогі близнюки! Це підказки ангелів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися, які перспективи у вашій парі. І також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які відкриває можливості вам квітень, чи будуть побачення, чи прийде людина по долі. І карта, і також сфера вашого життя, фінанси та робота. Чого приємно очікувати в роботі, чого остерігатися для людей, які в пошуку роботи. Витягнемо карту, запитаємо у ангелів, які перспективи відкриє для вас квітень місяць. Також у фінансах, чого робити, щоб, що робити, щоб примножити свої фінанси, чого не робити, щоб не втрачати фінансову а, сферу вашого життя, підкриємо, як, що підкажуть ангели. І також витягнемо карту, загальну карту, під яким енергетичним потенціалом пройде цей місяць квітень для вас. І у мене є для вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга я роблю рубрику «Задай питання Таро». Ви можете задавати своє запитання безкоштовно і отримувати відповідь. Посилання на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Переходіть, чекаю вас, дорогенькі, у нашій дружній інстаграмній родині. Також підписуйтеся на мій ютуб канал, щоб не загубити його на просторах ютуба. Ставте лайки, діліться в коментарях, які енергії у вас проігралися, діліться, що у вас відбувалося, які енергії вам допомагали. І так, перша сфера вашого життя – це є стосунки. Чого приємного очікувати в стосунках? Дивимося. А, планування, вісімка чаш. Це планування майбутнього. А, минуле залишайте. Минуле є минуле, залишайте, і людина тут сміливо дивиться вперед, хоч не бачить, там ще ніч, але, тобто, що тут в стосунках? Не згадуйте якісь старі сварки, не згадуйте старі якісь такі кризові ситуації, не тягніть їх за собою в ваше майбутнє. Відпускайте, вчіться прощати, робити якісь уроки, дивіться, наскільки вам це все комфортно. Тут карта дивитися в майбутнє, не застрявати в минулому, дивитися в майбутнє, сміливіше, планувати своє майбутнє. І це буде дуже хороша перспектива для ваших відносин, для того, щоб в відносинах ставало тепліше і тепліше. Без претензій. Вмійте відпустити образи минулі, які вже не вернути, їх вже немає. І дивіться в минуле і плануйте своє минуле з урахуванням помилок Майбу... Своє майбутнє, плануйте своє майбутнє з урахуванням помилок минулого. <laughs> Так, запутала сама себе. І чого остерігатися? Остерігатися, тут ангели підказують, іде така інформація, що остерігайтеся, власне, критики, остерігайтеся якихось образ, що, можливо, є така ситуація, що ви все на себе звалили. От я роблю і те, і те, і те, і те, а ви що робите, а ти що робиш? Якісь можуть бути такі претензії, остерігайтеся претензій. Якщо є якась розмова з партнером, старайтеся її робити так, на такому рівні діалогу, коли ви чуєте партнера, партнер чує вас, без претензій, без критики, без образ, не так, що образилися, замовчали і далі не говорите. Хай по можливості конструктивно будуйте свій діалог, без претензій, без образ, без нападу такого, тому що тут якби іде такий груз, що ви вже змучилися і хочете на свого партнера напасти і сказати, випалити все, що у вашу голову збрело. Деколи є, ну, наблюдаю навіть і в Instagram, і в різних соцмережах, будьте собою, все. Ну, це неправильно, тому що кожна людина індивідуальна і, власне, в чому полягає людський фактор. Ми люди, у нас є розум. І це тварини, вони не дуже керують своїми емоціями, а людина своїми емоціями зобов'язана керувати. І нема такого, що людина адекватна, розумна буде накидуватися на когось, показувати свою якусь таку сторону негативну. Ми маємо розвиватися, ми розумні створіння, і якийсь такий, плекати в собі якісь нерозумні негативні енергії, це дуже неправильно. І деколи, коли слухаєш ем, таких мотиваторів, що там, ой, будьте собою, будьте собою, але вдосконалюйте себе. Це не про тваринні інстинкти, що отак, любіть вже мене такою, як я є. Вдосконалення, виховання – це в першу чергу. Так завжди було, є і буде. Розумні створіння, вони не можуть не вдосконалюватися, не мають права не керувати своїми емоціями. Так. Далі давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки, які перспективи, які можливості відкриє вам січень, е, квітень місяць. А королева мечів, можливо, ви дуже холодно відноситеся до цього. Тут ваша енергетика може вам м, якісь старі образи або ще неготовність внутрішня прийняти партнера в своє життя. Енергетично перекриту е, Чому не приходить партнер в життя? Іде така інформація, що енергетично ви перекриваєте свій канал, не дозволяєте, ви відрізаєте все. Тут є таке упередження, що ой, уже не хочу, тільки подивилася, вже не хочу. <laughs> Тобто є якась зацепка ще, можливо, за минулі відносини, і ви якби захищаєтеся на даному етапі, не підпускаєте близько до себе на енергетичному рівні, тому що карти Таро – це про енергетику, про енергетичний рівень, і вони щитують вже близько біля вас партнер на енергетичному рівні, чи пропускає, допускаєте ви партнерство в своєму житті на енергетичному рівні, бо так, на рівні розуму, на рівні такому фізичному, та, я хочу, бо тому що треба, є така людина, має мати пару, а це правильно, жити в парі, і це найважче, таке, виявляється, найважче випробування жити в парі. Тому на якомусь енергетичному такому колі ви все обрізали. Так, дивимося далі. Це на пропрацювання себе. Та, це така робота тотальна над собою, яку зразу не видно. Але, до речі, карти можуть показати, який, власне, канал перекритий тут і який відкритий, його дуже легко відкривати. Відкрити дуже легко, насправді. Так, дивимося далі. А, робота. Яка атмосфера в колективі панує? Яка атмосфера в робочому колективі? Шістка. Тут все добре, на роботі буде все у вас добре. Шістка – це про майстерність, це про масштабування, це про дохід. Будуть клієнти, буде дохід, зможете собі дозволити. Це карта майстерності, карта бонусів невеличких, чайові, це і карта щедрості, коли ви щедро оплачуєте майстерність людини, до якої йдете і купляєте її послуги, і вам ця щедрість вертається. Тут буде чудовий місяць, на роботі буде все добре. Чудово, так, чого остерігатися на роботі? Повна чаша. Тут хороші перспективи на роботі, в принципі, тримати свої емоції під ем, таким, під контролем. <laughs> Тут е, чаші, це повна чаша, це аж до сліз, може хтось вас довести. Така може бути ситуація. Тут е, тримайте все під контролем, все буде на вашу користь. Навіть якщо і до сліз, але це буде на вашу користь. І давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку, пошуку роботи. Які перспективи відкриє вам квітень місяць і що допоможе, запитаємо. Так, які перспективи? А ну тут перспективи навчання. Вам ще потрібна якась інформація, можливо, ви в пошуку збираєте інформацію, можливо, та посада, на яку би ви хотіли подаватися, потребує ще ваших якихось знань, тобто тут Вносити чіткість, ясність, брати відповідальність за себе і чітко, тут ще йде інформація, що заявити про себе. Скромність тут недоречна, тут не про скромність, а про вашу силу заявити про себе. Я можу, чого не можу, навчуся, я легко вчуся. І тут про сміливість, карта сміливості. Ваша сміливість вам допоможе знайти роботу, будуть шанси. Карта сміливості, в першу чергу ваша сміливість. Так, тепер для фінанси. Що робити, щоб фінанси примножувалися? Чого не робити, щоб не втрачати? В першу чергу, чого приємно очікувати, що у фінансах. А тут у нас карта мир. Мир – це світ, масштабування у фінансах. Тут хороша фінансова карта, фінанси будуть, навіть більше, ніж ви думаєте, і якась навіть, можливо, кошти з-за кордону, якісь, хтось вам якісь подарунки, якісь бонуси будуть здалека, як така підтримка, можливо, фінансова, можливо, якісь будуть угоди з іншими, буде підписання угод, або, можливо, якісь судові процеси йдуть, будуть завершуватися, якісь позови, якась інформація однозначно прийде. І це про масштабування, це коли ви робите якісь колаборації з іншими, або рекламу купляєте, заявляєте про себе, домовляєтеся з іншими людьми. Це договори, укладання договорів, масштабування, коли ви виходите на інший рівень, рекламуєте себе, заявляєте про себе. О, це чудові бонуси принесе. Так, в фінансах чого робити, чого не робити, щоб не втрачати. І знову тут у нас карта а, такого, як то кажуть, а, надмірного витрачання. А, контролюйте свої витрати, контролюйте свою щедрість, у вас буде чим ділитися, вам захочеться, і це карта перемоги. Тут е, важливий баланс буде у фінансах, і коли вам захочеться на якісь проекти набрати такі кредити понад ваші можливості, добре контролюйте, якщо навіть кредит, можливо, можна брати, але так в міру, щоб тут не було такого, а, а ну, карта ризику ще, мінімально ризикуйте. Якщо ризикуєте, то добре так обдумуйте ризики, обмірковуйте всі ризики. І у нас ще загальна карта місяця, під якою енергією пройде цей місяць, дивимося, яка енергія пануватиме. Королева монет.
Ви будете почувати себе дуже добре, що в фінансовому стабільний місяць буде. Тут енергія стабільності, ще також енергія дисципліни, коли ви займаєтеся собою, дисциплінуєте а, так, графік свій. От карта дисципліни і карта переоцінки цінностей. Можливо, ви будете вносити якісь нові звички в своє життя, тому що це карта дисципліни. І воно, це так, як зранку почати пити воду, чи воду з лимоном, якась маленька така нова звичка, яку ви впровадите в квітні місяці, принесе вам хороше самопочуття. Тут про самопочуття, про хороше здоров'я. Чудова енергія. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі близнюки. А від себе я вам бажаю, радійте, насолоджуйтеся життям.